Когда перед тобой склоняюсь я в тиши, когда собой меня ты наполняешь, о, как минуты эти сладкие для души, мой милый Иисус, ты это знаешь. Склонись же надо мной еще не раз, Христос, час утренней тиши, часы покоя, покоя, о, как ты нужен мне среди потоков слез. Приди ко мне, хоть я того не стою. Когда уходит все земное далеко, и путь поток любви твоей бывает, о, как с тобою мне чудесно и легко в общении в час утренний бывает. Склонись же надо мной еще не раз, Христос, час утренней тиши, часы покоя, покоя, о, как ты нужен мне среди потоков слез. Приди ко мне, хоть я того не стою. Ты нежный, милосердный, любящий, благой, ты все вокруг собою наполняешь, и стон души моей, уставшей и больной, ты, Иисус, без слов моих узнаешь. Склонись же надо мной еще не раз, Христос, час утренней тиши, часы покоя, покоя, о, как ты нужен мне среди потоков слез. Приди ко Мне, хоть я того не стою. Нехорошо с тобою быть наедине, дышать тобой и слышать голос чудный, и слезы лить в тиши, всю боль открыть тебе и видеть свод небес твоих лазурных. Склонись же надо мной еще не раз, Христос, час утренней тиши, часы покоя, покоя, о, как ты нужен мне среди потока слез, гляди ко мне, хоть я того не стою.
Я батько Олексія, може, хто не знає. Я хотів би коротко деякі місця з Біблії прочитати. Коли апостол Петро вже після Вознесіння Ісуса Христа, коли вже церква формувалася, він ніс служіння апостола, йому було один раз таке видіння. Хто читає Біблію, той знає, Дії святих апостолів, в 10 розділі апостолу Петру було видіння, спустилося полотно, якби прив'язане за чотири вугла, і в тому полотні здоровому, що там було, хто знає, читає Біблію? Там були, найперше, там була свиня. Точно? Була свиня. Знаєте чому? Тому що коли апостол Петро, Бог йому сказав: "Встань, заколи і їж". А він що сказав? "Господи, оце, отаку гидоту", ну, для нас свиня це не гидота, ну, для нас, може, якісь там черв'ячки, жаби там, чи що було б. Він каже: "Ні, не буду". Що йому Бог сказав?
Я прочитаю Дії святих апостолів, 10 розділ. І голос пролунав до нього знову вдруге: що Бог очистив, того ти не вважай нечистим. Ви знаєте, ми з вами, це був образ для Петра. Петро євреєм був. А ми з вами, як от ті, хто там були у тому полотні. Нечисті, грязні, гидотні. Чи може хтось таким себе не вважав? Ви знаєте, я віруючим, пам'ятаю, в третьому чи четвертому поколінні. Але коли Дух Святий до мене говорив, він мені сказав, що ти сама найгидотніша істота в світі, і яка заслуговує одного тільки покарання в аду. Це при тому, що я з дитинства ходив в зібрання і ніколи не був, ну, як би ви сказали, не був невіруючим. І Бог Петру говорить, те, що Бог очистив, брати і сестри, і всі, хто присутній на цьому місці, у Бога є певні правила, певні закони, які він вважає, що чисте, що не чисте. І ми цього не ми це встановлюємо, і не ми це міняємо. У Бога є правило, що вважається гріхом, що вважається нечистим, що вважається добром, а що вважається злом. І воно так і є. Але Бог каже, якщо, пам'ятаєте, апостол Павло в посланні Коринфянам пише, хіба ви не знаєте, що є такі люди? І перераховує, там пішов перераховувати такими словами їх, що ми навіть соромимося і про них казати, так сказати. Але так воно є. І Павло каже там, і такими були, що? Деякі з нас. Але Петру Бог каже, але що Бог очистив. Брати і сестри, я дуже вдячний Богу, що Олексію це відкрилося, що тільки Бог один може очистити. Бог один може дати нам святість, праведність. І робить Він це через віру в Ісуса Христа.
Але, знаєте, в нашому дальнішому житті є, так сказати, певні проблеми ми стикаємося. І я хотів би, щоб Олексій завжди звертався і слухав, що йому скаже Господь через Слово, як він йому говорив про те, що він грішник, і що спасіння можна отримати тільки завдяки вірі в Ісуса Христа, в Його жертву. І ви знаєте, чому це важливо? І чому я хотів би про це говорити йому зараз при всіх вас? Тому що Ісус Христос у свій час, коли проповідував людям, Він говорив такі слова. Не кожен, хто говорить мені, Господи, Господи, війде в Царство Небесне. Пам'ятаємо, да, ці слова? Але кожен, хто виконує волю Отця Небесного. І у нього такі чудові слова, ці записані в Матфія, я це побажання для сина свого Олексія хотів би залишити. Це 7 розділ Євангелія від Матфія, 24 вірш. Ісус Христос каже, і це всі слова, як би сказати, для кожного з нас. Отже, кожного, хто слухає ці мої слова. Ми з вами кожної неділі, кожного дня слухаємо Божі слова. Ми з вами можемо ці слова чути навіть не в зібранні, а тихо, коли нам Дух Святий говорить про це через слово, через обставини. Він нам говорить. І Ісус Христос каже, хто слухає мої слова і виконує їх, я уподібню до розумного чоловіка. Я хотів би, щоб ти, Олексій, був розумним чоловіком. І щоб твоя розумність заключалася в тому, що ти, знаючи, він знає Слово Боже з дитинства, знаючи, слухаючи Слово Боже, його виконував. Хай Господь Бог в цьому тобі поможе. Виходьте, будемо вітати вашого брата.
Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано на ній. Бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Ісуса Навина 1:8.
Як радісно лице твоє сіяє, та важко передати почуття. Ми знаємо, хвала святим лиш личить, неси ти вдячність Богу, небесам.
Пообіцяв же ти Христу сьогодні в житті служіння добре зберегти, сумління добре зберегти. Тепер за ним вузьким шляхом ти згідний крізь перешкоди, труднощі йти.
Хай радість ця ніколи вже не згасне, пильнуй ти, щоб її зберегти. Небесного шукай найперше царство, все ж земне Бог додасть тобі завжди.
Ми віримо, незмінне Слово Боже освітлювати вічність буде шлях. В утомі ти завжди спіши Христові, відкидай сумніви душі і страх.
Це лиш початок. Знайте, від сьогодні любов потрібно першу зберегти. Тому вникайте у слова Господні, щоб бути з Богом, у вірі шлях пройти.
Тримайте, що маєш, християни, тримай подарунок, що дав Божий син, тримай Божу віру, надію, любов, за це наш Спаситель пролив свою кров. Тримай Божу віру, надію, любов, за це наш Спаситель пролив свою кров. Тримай те, що маєш, і вкрасти не дай, не будь байдужим, не втрать Божий дар, нам варто боротись, терпіти, страждать, і понад життя берегти благодать. Нам варто боротись, терпіти, страждать, і понад життя берегти благодать. Тримай те, що маєш, і
Не зміг ніколи тебе спокусити на гріх, не дай почуттям осліпити тебе, не дай так, як Юда, продати себе, не дай почуттям осліпити тебе, не дай так, як Юда, продати себе. Тримай те, що маєш, що Бог тобі дав, щоб твого вінця вже ніхто не забрав. Хоч нещастя і сором тече, як ріка, нас буде тримати Господня рука. Хоч нещастя і сором тече, як ріка, нас буде тримати Господня рука. Тримай те, що маєш, християнин, тримай подарунок, що дав Божий син. Нам варто боротись, терпіти, страждать, і понад життя берегти благодать. Нам варто боротись, терпіти, страждать, і понад життя берегти благодать.
Ми хочемо ще з молоддю поздоровити Олексія. Взагалі, Олексій — це невід'ємний такий необхідний член нашої молоді. Ми завжди помічаємо, коли його немає. Завжди.
Стає гірше, якщо що. Насправді ми дуже любимо Олексія за його неповторний гумор, за гостроту мислення, за те, що він дуже часто спрямовує наші погляди на Слово Боже, на те, що він часто говорить свої духовні відкриття, які збагачують також нас. Ось у нас є невеличкі подарунки в кожного, і я хочу ще зачитати текст з Біблії в побажанні. Насправді він дуже схожий на ще один текст з Біблії, який ми дуже знаємо добре. Це ми дуже знаємо добре перший псалом з книги псалмів про блаженного мужа, так? І є в Біблії ще один доволі схожий текст, який зараз я прочитаю. Книга пророка Єремії, 17 розділ із 7 вірша. «Благословений той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його. І він буде, як дерево те, над водою посаджене, що над потоком пускає коріння своє, і не боїться, як прийде спекота, і його листя зелене. І в році посухи не буде журитись і не перестане приносити плоду». Дуже просто, Льоша, благословляємо тебе, щоб ти був таким благословенним мужем, і як схоже, що про цього ж самого мужа і в першому псалмі йдеться. Він посаджений над водою, у нього є все для того, щоб рости, квітнути, пахнути. Тому благословляємо тебе і даруємо тобі оці прекрасні троянди. Мені сказали, можна перше. Ми ще після привітання заспіваємо пісню. Загалом її будуть співати ті, хто вчора були на співанці, але я думаю, що дуже добре, коли вся молодь постоїть, і вони якраз до третього куплету можуть вивчити цю пісню. Насправді, ми знаємо, що Бог, він дуже мудрий, і він придумав дуже, з якоїсь сторони, складний план для спасіння, викуплення людини. Але з іншої сторони, все насправді відбувається дуже просто. Ми будемо співати пісню, в якій говориться, що спасіння людини... Дім, куди ти?
Спасіння людини відбувається дуже просто. Там в приспіві слова такі: «Він просто підібрав мене». Пам'ятаємо, як в Біблії описується образ доброго пастиря, який зберігає овечку, тому ось ця пісня говорить якраз про це дуже просто. Він просто підібрав мене.
Він просто підібрав мене посеред безлічі убогих, валялося життя моє, так як непотріб край дороги, де ті, хто йшли, втрачали все, а насувався чорний вечір, він поглядом знайшов мене, і як дитину взяв на плечі. Він просто підібрав мене. Він просто підібрав мене. Він просто підібрав мене, коли мій корабель розбився, і не палав мій дух вогнем, а наді мною круг лиш вився, то світ звав мене своєю звабливючи грою, та він сказав: «Вставай, мерщій», і я простував зі мною. Він просто підібрав мене. Він просто підібрав мене. Минуло вже чимало днів, і хто мене тепер засудить, ніяк я не збагну собі, за що таки мене він любить, радію, думаючи знов, куди течуть всі світі ріки, сильніша смерті та любов, тож значить житиму повіки. Він просто підібрав мене. Він Просто, він просто підібрав мене. Він просто підібрав мене. Він просто підібрав мене.